Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Ну, що ми недавно порадувалися, що нам видали чергового зрадника. Він, звісно ж, з ОПЗЖ, колишній регіонал, ну все як має бути. Бо звідки ж у нас зрадники? Ну, регіонали колишні або нинішні слуги. От, весь наборчик. Так от, СБУ везе Христенка, і ми такі раділи, раділи, але виявляється, зараз всі кругом говорять, що його не просто так везуть, його везуть для того, щоб добити все-таки НАБУ. Він буде давати свідчення проти одного з детективів НАБУ, що той, якби він, то понятно, що агент ФСБ, а це вже його агент завербований. Ну, не знаю, що пообіцяли самому Христенку, що його сюди везуть. І не просто так, а за ним поїхав сам зам в СБУ Поклад. Тобто не просто так, да? Це нагадує історію боротьби спецслужб. От у нас, ну, з одного боку, коли ну, часто тирани використовували, щоб у них було кілька спецслужб, вони будуть стучати одна на одну. Да? Так в СССР було КГБ і ГРУ, Главное разведывательное управление. От я читав колись Віктора Суворова, там дуже класно описано оця якраз там тьорки між ними. Да, у Гітлера був Абвер, Гестапо, і у тих були там якісь там розвідки, да, там Шелленберг, але там Абвер, Канаріс. От, тобто кілька спецслужб, і це між ними тьорочки. Але воно з одного боку добре, а з іншого погано. Чому? Тому що починається така собі війна всіх проти всіх. Да? І я боюсь, щоб це не пішло на користь Україні. СБУ замість того, щоб ловити шпіонів і десь робити такі заходи, типу паутина, починають по замислу Офісу президента бити антикорупційні структури. І це не є здорово. От. Але тут же ж мусимо визнати, що в самій Раді намітився бунт проти Єрмака. Ну, вони не можуть же ж підвищувати голос на Зеленського. Зеленський – це ж святе, але кажуть там, типа, блін, не царь, не настоящий, а кажуть там, типа, кардинала пора міняти. Що я маю на увазі?
Слуги народу почали бузу. І вони створили щось, типа, що давайте створимо Раду коаліції. Чому? Тому що, щоб не повторювались оті штуки, які були в липні, коли вони спочатку голосували за те, щоб наші <coughs> антикорупційні інституції обезличить, да, НАБУ і САП, а потім, коли вийшов картонний майдан, вони там переграли і проголосували, чим, ну, якби показали, що вони ніхто, об них можна витирати ноги. От, і тепер там в когось проснулась гідність, це через фактично 11 років після Революції Гідності у деяких товаришів прородилась гідність. Ну, слава Богу. От, і що ж вони вимагають? Що вони створюють Раду коаліції, куди входять всі, ну, керівництво, тобто Стефанчук, зами, потім керівники фракцій, типа, голови комітетів, ну це ж всі слуги, і типа, а фракції не всіх, тільки фракція «Слуга», ну, іменно, вона більше ж, да? От, і плюс всі міністри, всі замміністри, і офіс президента, тобто Єрмак і його заступники. І оці там 50-70 чоловік, типа, должны от рулить, да, мають виносити щось, розбиратись, прослуховуватися, щоб не було такого косяка, який був. Ну, як на мене, це щось дивно. Ну, от, наприклад, питання стосується якогось умовно сільського господарства, ну, наприклад, внесення змін там до закону про землю, да? От, то з якого дива там мають бути там Міністерство там молоді і спорту чи Міністерство освіти там, і їхні зами приходять і що грівами кивать, да, давайте зараз мозговий штурм, зараз продумаємо стратегію, а з якою метою цей закон подається, який буде від нього вихлоп, там, типу, воно їм не потрібне, вони там працюють над своїми питаннями. Ну, але між тим, якби знову ж це ставиться як в ультимативній формі Офісу президента і Кабміну, там, типу, до Юлії Свириденко. І Юлія Свириденко, до речі, соглашається, що типа, да, треба, от не допрацьовували ми, мало було комунікації. В кои-то веки вони вже, скільки вони вже тут царюють? Верховна Рада ж вже пішов вже який рік з 19-го? Ну, сьомий рік пішов, сьомий рік.
Зеленський вже там давно на сьомому році, і вони нарешті зрозуміли, що потрібна внутрішня комунікація для процесу підготовки, прийняття і реалізації управлінських рішень. Це те, що, блін, ви пішли, поучились, як я там в Академії державного управління, вам би це розказали ще там, не знаю, і що їх учили в Трускавецькій школі демократії, там, ну, блін, це ж ази, це ази, ребята, ази, ну не треба ж бути такими тупими. Понятно, що з цього нічого не вийшло, але вже прорив, вони хоч поняли, тобто, що там вони самі собі поставили діагноз, що у них з комунікацією дуже туго. От, вони виробили якби правило 133. От іменно що 133, типа якщо 133 депутата підписуються під якимсь важливим законопроектом, що типа тип-топ, то значить тип-топ. Якщо ні, то, ну, то ні. І оце ж от Рада коаліції, правило 133, плюс вони, що взагалі немислимо, вони кажуть, а давайте штрафувати будемо міністрів, які на наш виклик не приходять. Ну, те, що має бути, Рада обирає уряд, уряд підзвітний Раді. І там у нас же є спеціально виділений день кожної п'ятниці пленарних засідань. Якщо п'ятниця припадає на тиждень пленарних засідань, то міністри повинні приходити в комітети по середам, да, і на час запитань до уряду в п'ятницю, і півдня їх там тормошать. Це традиція, яка була, не повірите, при Януковичу, при Порошенку це був розквіт цієї теми. І це те, що дійсно потрібно, тому що уряд апріорі має бути підзвітним Раді. І от вони на сьомому году догадались, що у них такі ж є така от прописана перевага. І тепер міністрів там, типа, хоп, не прийшов, і мінус там скількись. Ну, Юлії Свириденко це не грозить там штрафи, тому що вона заробляє зовсім в іншому місці. Вона, нагадаю, заробила в уряді минулого року, правда, не була ще прем'єром, 900 тисяч, а десь їй в Київській школі економіки заплатили більше 3 мільйонів. Ну, шикарно, щоб я так жив. Да? Ну, в общем, все хорошо. От, да, так от тепер от такі от вимоги, тепер вимагають там від Юлії Свириденко, що там, типа, тепер не буде по офісному. А Юлія Свириденко, до речі, почала з того, її там всі зараз хвалять в Верховній Раді, яка молодець. А мелочь, а приятно. Їм раніше там не дозволяли заїжджати, ну, є службовий в'їзд, і на машинах туди заїжджати, а їм, ну, хто ти такий, депутат, хто такий, давай до свидания. А тепер їм дозволили туди в'їжджати, і вони, ох, яка, какая женщина, какая женщина. В общем, щось таке. Таке, до речі, є в усіх обласних адміністраціях, і теж в обласних адміністраціях є кому можна заїжджати, а кому не по рангу, не по чину, на службовий <laughs> в'їзд. Ну, в общем, така дурня є кругом. От, я не знаю, коли ця традиція якби сформувалася, але, блін, і здавалось би, ця дурня, от за що прем'єрку хвалить Верховна Рада, можна мені тепер, я тепер теж крутой, мені можна на моїй машині заїжджати <laughs> туди на в'їзд, на технічний в'їзд Кабінету міністрів. Блін, ужас. От про що вони думають. Не про війну, ні як там країну врятувати, а про свої оці розпальцовки думають. Блін, дикі люди, дикі. <laughs> Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви про це думаєте. Заодно і хто не підписався, підпишіться. От, ну, в общем, що я хочу про це сказати, що тепер, якщо треба погоджувати кожні комітети, десь там, десь ще щось бігать, Єрмаку тепер не позаздриш. Раніше підняв телефончик, позвонив Арахамії, позвонив Стефанчуку, все, вопрос решен. Да? Ну, якщо ні, то треба дзвонити ще ж в Довіру, ну, ці депутатські групи, які підголосовують за них, ОПЗЖ, Довіра і Майбах. Ну, за ОПЗЖ там все хорошо, вони по струночці ходять. Чому? Тому що коню понятно, що ну, иначе прийдуть до них, як оцей Христенко, прийде СБУ там, типа, і скажуть, і ти предатель, і ти. Ну, вони там, понятно, що всі ж таки, ну, тим не менш. От, а тепер треба з Довірою, з Майбахом там, і мало того, в самій фракції йде ж не що-небудь, а оце фрагментування йде. Тепер їх багато груп, то кажуть, там група Бужанського, 7 чоловік, там, типа, була група Дубінського, ну, зараз розбіглись, да? Уявляєте, там групу Бужанського, 7 чоловік, це фрагментарно. Якщо раніше позвонили Арахамії, вопрос решен. А тепер треба бідному буде Єрмаку перезванювати і тим, і тим, і тим, тому що там фрагментація відбулася. В общем, Рада бунтує трошки проти самого умного кардинала всіх времен і найвеличнішого лідера сучасності. От, ну, і, скажімо так, сильно, кажуть, образився лідер Майбаха Ігор Палиця. Майбах – це група «За майбутнє», за Майбах його так називають всі. От, і є ще група «Довіра», там Веревський, теж у нього там 15 чи 17 депутатів. Да, ці потрібні, то що там по два десятка, тут по два десятка, десь 40 голосів, і коли зеленим не вистачає своїх, у них там залишилось десь в пределах 140, ой, 100, 180, 190 штиков активних таких. Да. От, так що свідчення того, що вибори такі, вони вже знають, що вибори будуть скоро і починають боротися за місце під політичним сонцем. Ну, я думаю, що з цього нічого не вийде, все одно, ну просто із-за того, що вони неефективні, не тільки тому, що вони корумповані, а просто тому, що вони неефективні, бо вони малоосвічені, у них немає знань, вмінь, навичок. Це не депутати, це колхоз, блін. От, добре, друзі, дякую вам, що послухали мене. Робимо висновки, що слуги готуються до виборів, і нам все-таки треба буде роз'яснити кожному своїм сусідам, своїм друзям, щоб ми ж не зробили той дурнуватої помилки, яку суспільство зробило в 2019 році. Тримаємося, підписуємося, дуже прошу, 40 тисяч ще нема. Потім лайкаємо, коментуємо і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна тримається. Русняві не пройдуть на пасаран.